Всім привіт! Доброго дня, друзі! На цьому тижні планую пекти великодні паски для проби спечу і також хочу цими рецептами поділитися з вами. Сьогодні починаю першу паску. Це паска буде бездріжджова на заквасці. І хочу вам показати цей рецепт. Сама вперше буду робити її і хочу випробувати, щоб вже коли буду пекти перед Великоднем, щоб була впевнена, що все гарно получиться, паска буде смачна і така, яку я очікую. Передивилася мільйон відео у Ютубі, обрала там трішечки, там трішечки, і сподіваюся, що в мене получиться гарна ця паска, і також вам буду її показувати. Сподіваюся, якщо у вас є закваска, ви печете за моїм рецептом хліб, ви також захочете випробувати і спекти паску на заквасці, тому що якщо орієнтуватися на хліб, то паска повинна получитися дуже пухка, дуже смачна і до того ж корисна. Починати буду напередодні того дня, коли буду випікати. Я собі записала все в блокнот, яку я хочу паску приготувати, за яким рецептом. І зараз напередодні буду робити опару для того, щоб вона гарно простояла ніч і вже на завтра буду випікати. Беру ось таку миску, одразу ставлю її на ваги і буду відмірювати все, що мені потрібно. Так. Подивіться, яка у мене зараз закваска. Я її заздалегідь за два дня до того, як почала ставити опару, підкормила трішечки. Вона така пухка, дуже-дуже гарно пахне такими дріжджами. Але ця закваска в своєму складі не має дріжджів. І я думаю, що паска получиться з нею також гарна. Якщо у вас закваска трішечки перестояла і ви не знаєте, яка вона по якості, то краще її заздалегідь підкорміть. Я додала буквально столову ложку борошна, я додала цільнозернове, але можна і звичайне, і трішечки водички. І потримала її на столі, щоб вона почала працювати. Вона зараз на самому піку, так сказати. Так, беру сто грамів закваски. Після того, як взяла закваску, сюди додаю столову ложку борошна і трішечки водички для того, щоб її відновити. Поставлю на столі, вона постоїть годинку і потім прибираю до холодильника і все, до наступного приготування, що мені буде потрібно готувати. Додаю сюди столову ложку цукру, сто п'ятдесят грамів молока, воно в мене стояло на столі, тому додаю. Якщо ви хочете, щоб закваска краще, гарніше працювала, то молочко можна підігріти. І сто тридцять грамів борошна. Були запитання, яке я використовую борошно. Ну, я вже писала і ще раз скажу, що я, в принципі, яке знайшла по акції, те й використовую. І ось таке використовувала для хліба, воно гарно себе поводить. І ось таке в мене було на акції, тому взяла ось таке, то буду з цього пекти. Але в мене його буквально одна пачка, тому на сам Великодень буду пекти з ось такого звичайного борошна. Так, білок тут запитували також у мене, скільки тут білку. Білка тут одинадцять грамів, а ось тут дванадцять грамів білка. Тут в мене взагалі навіть не пам'ятаю в контейнері, яке борошно. Яке було, таке і додаю. І додаємо сто тридцять грамів борошна.
В описі під відео я вже ж пропишу весь рецепт, що потрібно нам для цієї паски. І також, що потрібно зараз зробити, це залити наші цукати і сухофрукти. Ну, будь-що, що ви хочете використовувати для приготування паски, що ви хочете, щоб у вас було в цьому святковому кулічі, те і додавайте. Я взяла ось такі свої домашні цукати, які сушила ще коли була на дачі, привезла з України. Тут в мене є кабачок солодкий, є в мене також солодке яблучко, є слива. Я просто подрібнила, порізала невеличкими шматочками для того, щоб кулічі воно потім було не дуже великого розміру. І зараз потрібно його залити. Я залью коньяком, у мене є коньяк, і залишу на ніч, щоб воно гарно просочилося. Якщо ви не хочете додавати алкоголь, можна залити будь-яким соком, мультифруктовим, апельсиновим, лимонним, ну тобто який вам смакує. Або навіть просто на, зробити солодкий сироп і залити сиропом. Ось така по густині виходить в мене опара, досить густа, бачите, вона така тягуча. Ось така. Перемішала до однорідного стану, накриваю. У мене є шапочки такі одноразові для душу, спеціально брала для виготовлення хлібу. Накрила такою шапочкою, накриваю рушничком і ставлю в ванну кімнату, в мене там найтепліше. І тепер підготовлюю свої цукати. Я переготувала так трішечки більше, але якщо в мене залишиться, я просто залишу вже на наступну паску. І також ось в баночці склала вишні, в мене були домашні, також сушені, і також нарізала цедри апельсину, бачите, і залила червоним вином. Ось так вони в мене також настоялися. Дуже-дуже смачно пахнуть, дуже класно. А ось ці цукати заливаю коньяком, прикрию зараз блюдечком, і так вони в мене будуть стояти до ранку. Минула ніч і продовжуємо разом з вами робити паску. Так, що нам знадобиться сьогодні? Ось взяла, віджала від зайвої рідини свої сухофрукти. Ну, а вже ж, я вам казала, ви можете брати і родзинки, і горішки також можна додати, але я всю паску не буду додавати горішки, тому що далі я буду робити ще два рецепти і горішки додам туди. Так, тут десь грамів двісті. Також знадобиться сто грамів вершкового масла. Я його просто поставила тут біля гарячого чайника, і воно трішечки підтопилося, але потрібно просто тепленьке. двісті грамів цукру, триста п'ятдесят грамів теплого молока, три жовтки. Білки я відділила, потім один білок візьму, щоб зробити глазурь, а два в мене залишаться. Також знадобиться шістсот п'ятдесят грамів борошна, я його пересіяла, щоб воно було пухке. Також знадобиться два пакетику, в мене по шістнадцять грам ванільного цукру, але ванільний цукор всі додають також, як люблять. Більш ароматний або менш ароматний, я взяла два. І також дрібку солі. І ось зараз покажу, як виглядає моя опара. Підготувала міксер.
І буду зараз збивати. Подивіться, опара дуже гарно підійшла, вона стала така пухирчаста, дуже ароматна, бачите, яка вона? Дуже-дуже гарна. І тепер я буду робити все паралельно. У міксер виливаю жовтки, висипаю цукор звичайний і також одразу додам сюди ванільний цукор. І включаємо міксер, щоб жовтки гарно з цукром поєдналися, збилися у пишну масу. А я тим часом до опари додам тепле молоко. Коли жовтки гарно поєдналися з цукром, додаю вершкове масло і ще раз гарно все збиваю. І також одразу додам чверть чайної ложечки солі для балансу смаку. Коли масло гарно поєдналося з яйцями, довго збивати не потрібно, щоб не перезбити. Викладаємо це в опару з молоком і гарно вимішуємо все. Поєднали рідкі інгредієнти і тепер поступово буду додавати борошно. Спочатку вимішую вінчиком, потім буду вимішувати руками. Зараз вже лопаткою важко вимішувати, тому буду вимішувати рукою. І хочу вам сказати, що тісто, в принципі, получається досить липке. Більше борошна не додавайте, ну може там столову ложку максимум. Борошно на заквасці завжди таке, його не потрібно робити таким, щоб воно було туге, як ми робимо, наприклад, зі звичайними дріжджами. Бачите, ось так воно липне до рукавичок, але я відчуваю, що дуже пухке і дуже гарне борошно. І додаю зараз цукати і сухофрукти. Коли роблю інші види пасок, то притрушую цукати і сухофрукти борошном, але в цьому рецепті зайвого борошна не потрібно. І десь п'ять хвилинок вимішуємо. Як завжди, в принципі, таке тісто дуже любить, коли його вимішують. Просто беру знизу, якби витягую і до середини складаю. І ось так. І ось так. І так буду робити, просто поставлю собі годинник і буду так робити п'ять хвилин. Ось таким чином. Воно потім постоїть і воно буде гарне, сильно липнути не буде. Ви побачите, як воно зміниться.
Місила паску п'ять хвилин і вже вона навіть під руками відчувається, що змінила тісто структуру. Тепер беру олію, гарно змащую руки олією і беру чисту посудину, також її гарно змажу олією. Так, і тепер збираю також на руки, якщо потрібно, олії можна побільше. Збираю тепер все тісто в кубку. Ось таке воно дуже живе, таке тягуче, але це гарно так і повинно бути. Викладаю ось в цю посудину, зараз накрию плівочкою, накрию рушничком і залишаю на дві години підходити. Кожні півгодини я буду відкривати його і обминати. Ну, потім ще вам покажу. Минуло перші півгодини і роблю першу обминку. Так само буду робити потім ще три рази. Тому показувати вам не буду. Руки трішечки змочила водою і отак, начебто піднімаю і складаю. Піднімаю ось так і складаю. Воно трішечки під власною вагою так відтягується. Ось так. Дуже вже гарне тісто, таке еластичне, до рук майже не липне і до мисочки також. Буквально кілька складань, і вже з'явилися пухирці повітря. Це означає, що дуже гарно працює закваска. Так буду складати ще три рази. Взагалі вийде, що тісто в нас піднімалося дві години. Я просто ось так витягаю, складаю, потім ставлю на таймері півгодинки і через півгодинки знову так його складаю. Ну все, в принципі, цього достатньо. Залишаю на півгодинки. Минуло дві години, три рази вже робила я обминку своєму тісту. І зараз вже буде четвертий раз і буду його розкладати по формочкам. Придбала ось такі формочки, знайшла тут в Польщі тільки в українському магазині, більше не знайшла. Це розмір сто десять на вісімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, в міліметрах було написано. Взяла три формочки. Ну, зараз подивимось, скільки в мене тут тіста. Взяла ваги для того, щоб зважити і щоб рівненько розподілити своє тісто.
Такі формочки, до речі, в українському магазині коштують три злотих. Трішки олійкою змочую руки і також трішечки протру тарілочку, на якій буду зважувати. Сестра мені надіслала посилочку, зараз якраз їде, і я їй там заказала формочки, щоб вона мені придбала. В Україні в Тада, получається, по десять гривень ось такі. Так, і тут рівно два кілограми тіста. Тобто буду ділити десь по шістсот п'ятдесят грамів. Ще трішечки. шістсот вісімдесят п'ять, нормально. Гарно закруглюємо і кладу у формочку. Зараз розкладу по формочкам і поставлю формочки в духовку, я її трішечки розігріла. І будуть вони в мене там стояти три-чотири години. Трішечки розрівнюю. Сухофрукти стараюсь під тісто сховати, щоб вони не згоріли під час випікання. Пахне дуже і дуже класно, смачно і пахне саме випічкою, дріжджовим тістом. Дуже класний аромат по всій квартирі. Все, ставлю свої паски підходити. Ось так через три години в мене виглядають пасочки. Вони в мене стояли ось тут в духовці. І зараз вмикаю духовку на сто вісімдесят градусів. Режим вверх-вниз хвилин на сорок-п'ятдесят. Перевіряємо, як завжди, зубочисточкою або шпажкою якоюсь. І поки будуть пектися паски, я зроблю глазур. Глазур у мене буде заварна по типу зефіру. Я візьму один білок, але ви дивіться самі, можна збити і всі білки. І просто, я думаю, для трьох штук одного білка буде достатньо. Ось так, в принципі, вони саме гарно відділяються. І додам сюди п'ятдесят грамів цукру. Також потрібно сюди додати ванільний цукор, але я додам ось такий ароматизатор ванілі. І ставимо на вогонь і прогріваємо до повного розчинення цукру. Постійно помішуємо, щоб білок не згорнувся. Прогрівала рівно одну хвилинку, просто пальчиками розтерла, коли вже не було цукру, тоді зняла з вогню. І тепер переливаю у міксер і буду гарно збивати. Збиваємо до тієї густоти, якої ви хочете, щоб була у вас глазур. Ось такою я зробила свою глазур, бачите, вона тримає форму, така досить густа. Поки печуться пасочки і потім трішечки вистигнуть, я її вкрию плівочкою і, в принципі, буде вона в мене стояти в холодильнику.
Ось такі паски в мене получилися. Простояли вони в духовці рівно годину. Дуже гарно пропеклися, дуже і дуже смачно пахнуть, гарно виглядають. Перевірила шпажкою, шпажка виходить сухою. Зараз перекладу їх на решітку, вони трішечки вистигнуть і буду вкривати глазур'ю. Ну і ось такі пухкі, дуже-дуже м'які, дуже ароматні, бездріжджові паски в мене получилися. І зараз разом з вами одну розріжу і покажу, як вона виглядає всередині. Не повністю ще вони вистигли, але вже хочеться мені розрізати і самі подивитися, і вам показати. Ось така всередині вона виходить. Дуже ароматна, пахне ваніліном і трішечки є аромат алкоголю від цукатів. Класні паски, на жаль, не можу зараз скуштувати, але завтра донька візьме ось цю пасочку по половинці дівчаткам на роботу знайомим. І я сподіваюся, що вона їм сподобається, вони поділяться зі мною своїми враженнями, як їм до вподоби така бездріжджова паска чи ні. В наступному відео зустрінемось з вами і будемо робити крафін. Робила його по цьому рецепту в минулому році, дуже-дуже всім сподобався, тому чекаю вас в наступному відео. Дуже вам дякую, що зайшли сьогодні на мій канал, подивилися це відео. Сподіваюсь, воно вас зацікавило і ви будете також робити такі бездріжджові паски. Бажаю вам всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.